Чи стикались ви з тим, що фінансові втрати з'їдають прибуток через невиконання планів продажів? Потенційні угоди зливаються через неефективну обробку лідів та повільну реакцію, а маркетинговий бюджет летить на вітер, адже якісні ліди не конвертуються в продажі. Висока плинність кадрів у відділі продажів змушує постійно шукати та навчати нових співробітників, а планування та прогнозування перетворюються на хаос через нестачу стабільних продажів. Якщо хоча б одна з цих причин вам знайома, це ознака почати діяти. Перетворіть ваш відділ продажів на машину для прибутку завдяки тренінгу "Майстерність продажів 2.0: Від ліда до лояльного клієнта", в результаті якого ваша компанія отримає різке збільшення обсягів продажів завдяки команді висококваліфікованих професіоналів, підвищення лояльності клієнтів та значне зростання кількості повторних покупок, зміцнення команди, яка стане мотивованою та готовою до будь-яких викликів, оптимізація бізнес-процесів, що призведе до системного підвищення ефективності роботи, і покращення прогнозування та фінансової стабільності завдяки передбачуваним продажам. Запишіться на безкоштовну консультацію просто зараз, на якій ми розберемо саме вашу ситуацію і складемо план дій. Цього тижня я проводжу 4 безкоштовні консультації. Для запису залишайте заявку на сайті.